Топ двадцять фактів про соду.
Ду.
Сода – це як скромна Попелюшка. Без неї пиріг не підніметься.
Б.
Додав занадто багато – отримаєш не бісквіт, а вулканічний кратер.
Дося. Ото. А. Сотер.
Сода завжди працює в парі з кислотою.
Пар. Без просто.
Без неї просто білий порошок із характером.
Якщо дріб ди.
Якщо в рецепті написано «дрібка соди», це не означає лопата. У тісті сода – майстер із виробництва бульбашок.
Ута. Ма.
Без неї не буде пухкості.
Башок. Кості.
Сода в печиві робить його хруст, наче воно пройшло курси кардіотренувань.
Ким.
У млинцях сода допомагає зробити ті самі дірочки.
Ань.
У кексі сода – це таємний батут.
Ки.
Стриб, і тісто пішло вгору.
Як.
Якщо покласти занадто мало, буде пласким, як вайфай на дачі.
Пиріг. Чи.
Сода і лимон – кращі друзі.
Най. Друзі.
Вдвох вони творять дива.
Іва.
Іноді соду додають, щоб прибрати кислинку.
Ку.
Наприклад, у кефірному тісті.
Як.
Якщо забути про соду в пряниках, вони нагадуватимуть цеглинки LEGO.
Ках. Со.
Сода нейтралізує кислоти. У торті сода – це той самий прихований герой, якого ніхто не помічає.
Ти. Як. Чає.
Додаси соду в медове тісто, отримаєш карамельний смак.
Тісто. Смак.
Сода любить грам туди, і результат або пухкий, або трагічний.
Точність. Грам сюди.
У печиві сода відповідає за роз...
Учний.
розсип. Без неї вийде печена цеглина.
Частість. Сода.
Найдешевший інгредієнт, що робить кулінарним чарівником.
Тебе. Ну і головний факт, якби не сода, половина бабусиних рецептів зникла б у небутті.
Сода. А з вами був Банан.
Тут.
Все про смачне.